У тебе є ідея? У нас є платформа. Чернігів – це не тільки вулиці і будівлі. Це історія, культура, але в першу чергу це спільнота. Майстерня міста – це краудфандингова платформа для тих, хто хоче зробити місто кращим. Ми віримо, що зміни починаються саме з низових ініціатив, а краудфандинг – це можливість невеликими внесками робити великі зміни.
За час існування майстерні міста платформа стала точкою дії. Тут народжуються ідеї, збираються команди, запускаються проєкти і формуються спільноти, які готові змінювати Чернігів на краще. За час існування платформи «Майстерня міста» вже було зібрано понад 200 тисяч гривень на збереження архітектурної спадщини, розвиток велоінфраструктури, підтримку культурних подій та ініціатив, які формують міську спільноту. Якщо ви хочете посприяти сталому розвитку Чернігова, відновити історичну спадщину, покращити інфраструктуру або просто бути частиною змін, ви можете подати свій проєкт на платформу «Майстерня міста». Ми допоможемо з запуском, супроводом та звітом.
Подайте свою ідею або підтримайте одну з вже існуючих. Разом ми можемо більше.
It was such good times, baby.